Вагітність та народження дитини – це зовсім не буденна справа, а справжнє диво у житті кожної жінки. Планування сім'ї є гарантією народження здорового немовляти. До речі, у багатьох країнах спеціальна підготовка до зачаття для подружніх пар вже давно стала нормою життя.
Насправді ми почали от планувати, да, зачаття, планувати взагалі те, що у нас буде дитинка, ще навіть до того, як, як взагалі почали планувати весілля. Я пішла в медичний центр обстежитись, зробила повне обстеження організму, при тому, що жодних, слава Богу, хронічних якихось захворювань чи, в принципі, будь-яких, мене нічого не турбувало. Але я, ну, якось я завжди знала, що процес материнства, ну, от там, ось так спонтанно сюрприз, це, звичайно, чудово, але це не для мене.
Найкращим віком для першої вагітності лікарі називають від двадцяти одного до двадцяти дев'яти років. Планування поповнення у родині слід розпочати із візиту до гінеколога, щоб визначити функціональність внутрішніх органів, наявність або відсутність запальних процесів та гормональний фон майбутньої матусі.
Если пара планирует свою первую беременность и у них нет э, хронических заболеваний, не было в анамнезе абортов, выкидышей, э, то проходить более углубленное, дорогостоящее обследование, как сейчас, в общем-то, модно, э, я бы не рекомендовала. Почему? Потому что очень часто мы сталкиваемся с некорректной трактовкой этих лабораторных анализов, что влечет за собой гипердиагностику заболеваний.
Точний перелік обстежень, що варто пройти подружній парі перед вагітністю, може визначити лише лікар на особистій консультації. Традиційно обом партнерам призначають аналіз на визначення резус-фактору та групи крові, аналізи на наявність гепатиту Б, С. Майбутня мама має здати біохімічний та загальний аналізи крові. Варто пам'ятати, що існує група інфекцій, яка не страшна навіть для дітей, проте небезпечна для вагітних. Це так звані інфекції торч-комплексу, токсоплазмоз, краснуха, цитомегаловірусна інфекція та герпес. Обов'язково перед вагітністю здайте аналізи на виявлення антитіл. А от чи варто перед народженням позбавлятися домашньої улюбленці кішки, що є переносником токсоплазмозу?
Если вы надумали беременеть и решили выбросить свою любимую кошку на улицу, то этого делать не нужно. Э, Лучше сдать анализ крови на антитела э, к токсоплазмозу. Если они не выявлены, то тогда просто соблюдать, соблюдать правила гигиены. Это не гладить бездомных бродячих кошек, э, уход за своей домашней любимицей перепоручить кому-то из своих других членов семьи.
Вагітність – це величезне навантаження на організм жінки. У цей час дуже вразлива її імунна система, тому не завадить обстеження у імунолога. А якщо ви маєте хронічні захворювання, обов'язково пройдіть курс лікування. Особливо ретельну підготовку перед зачаттям слід пройти парам, в яких жінка має вік понад тридцять п'ять років або ж чоловік понад сорок п'ять років.
Чем старше клетка, тем, э, вероятнее э, всего нарушается вот этот сложнейший процесс м, дробления клетки, развития эмбриона, то есть в этом процессе может пойти какой-то сбой, что может привести к хромосомным аномалиям. Во время э, ведения беременности проводятся генетические скрининги э, в сроках э, десять-двенадцать недель, шестнадцать-восемнадцать недель, проводится ультразвуковое исследование, берется биохимический скрининг э, кр- крови беременной и определяются риски.
Для сімей, що хочуть мати дітей, лікарі радять за три-чотири місяці до зачаття відмовитися від алкоголю та паління, налаштувати режим здорового харчування та відпочинку. Також рекомендують прийом полівітамінних препаратів, а за два місяці до вагітності для жінки обов'язкове вживання фолієвої кислоти.
Лікар мені порадила так, що найсприятливіший час для зачаття дитини – це є осінь або кінець літа. Чому? Тому що за цей час ми наїдаємося вдосталь корисних, набираємося корисних вітамінів, так? Ми наїдаємося фруктів сезонних, овочів, підготувавши організм ще й таким чином, оздоровившись, там, з'їздивши на море, відпочивши, позбавивши себе якихось стресів на роботі. Ось тоді найкраще, от, найсприятливіший час для того, щоб зачати дитину. І у нас, слава Богу, так і вдалося.
Здоров'я вашої майбутньої дитинки, її характер та поведінка надзвичайно залежать і від того, що відчуває мама під час вагітності. Позитивне налаштування – краща підтримка для вашої крихітки у головній події усього життя – появі на світ.
Дитина є відображенням внутрішнього стану мами. Все, що відбувається внутрішньо у мами, те буде відчувати маленька дитина і буде видавати у вигляді своїх емоцій, емоційного стану, у вигляді свого здоров'я, більш старша дитина у вигляді своєї поведінки. Роблять сучасні батьки дуже-дуже багато правильно, але вони чомусь не ем, звертають увагу на внутрішній стан мами.
Невідомість – головна причина усіх страхів. Відтак психологи радять вагітним, щоб позбутися неспокою перед пологами, якомога більше дізнатися про цей процес, читаючи або відвідуючи спеціальні курси. Також варто спланувати до найменших дрібниць побут після поповнення у родині. Це визволить час у матусі для відчуттів радості материнства. До побутових справ слід залучати й майбутнього татуся. Спільна робота укріплює родину та відносини.
Кожна жінка, яка була вагітна, вона може сказати, що коли вона вагітна, у неї збільшується потреба в увагі для себе. І їй дуже хочеться отримувати увагу в першу чергу від свого чоловіка. Увагу, тобто енергію, тобто те, що буде її наповнювати. І тому, коли, коли це батьки сучасні, коли вони розуміють, що вони зустрілися в цю пару для того, щоб наповнювати один одного, обмінюватися енергією, то, звичайно, цим порадам батьки будуть прислушуватися, саме татусі будуть прислушуватися.
Сподіваємося, поради маминої школи вам стануть у нагоді. Щасливого батьківства!